Так має закінчуватися торгівля наркотиками.
Програма «Гроші» вирішила очистити від наркотиків місто Орджонікідзе. Саме тут позаминулого року кинули за ґрати міліціянта, який кришував наркомафію.
Один плюс один, програма «Гроші». Знову у вас в гостях.
Кожен наш приїзд до міста на Дніпропетровщині був справжнім жахом для наркоторгівців та псував нерви працівникам міліції.
Это мы приобрели на улицах вашего города.
Именно купили?
Именно купили.
Місто Орджонікідзе посідає чи не останнє місце в списку міст з обігу наркотиків. Але купівля наркотичної речовини, яку називають ширкою або чорним, навіть не у найбільш наркоманському місті України стала доступною як хліб чи аналгін. Щоразу приїжджаючи, ми впродовж кількох годин знаходили і здавали до міліції ацетильований опій, ширку. Щоправда, міліціонери одразу реагували правильно.
В ходе совместной работы были задержаны два гражданина за незаконный оборот наркотиков. В настоящее время данные лица осуждены к шести годам лишения свободы каждый.
І це лише початок. Програма «Гроші» розпочинає небувалий за сміливістю та нахабством експеримент. Ми впровадимося в систему наркоторгівців під виглядом нових гравців на їхньому ринку. Отже, перша зустріч з місцевим дилером, який не просто приніс наркотик, а ще й налаштований на розмову.
Ну, короче, нормально все будет, Дима?
Ты хочешь, чтобы сейчас выбежал ОМОН?
По-людски просто. Я не знаю, кто ты, даже не знаю, как тебя точно назвать.
Аби ми мали змогу роздивитись торгівця опіуму, увімкнули світло фар.
Ну зачем ты так, бля, ну нафига, Димон?
Ты успокоишься или что?
Да не, ну я-то успокоен, блядь, просто нафиг вот этот свет, вот это все.
Мы ищем новый рынок сбыта.
Угу. От меня что требуется?
Условия такие, короче, это фактически заводская штука.
Угу.
Вот. А для того, чтобы поставить бизнес на колеса, чтобы поднялись барыги, все, короче, э, с, с каждого куба двадцатку возвращаете. С ментами дружишь?
А, ну, ну вообще да, так, ну, общаюсь.
С кем ты общаешься?
Ну, у нас тут Мовчан есть.
Це чи не ключовий момент в нашій милій бесіді, адже саме Мовчан і сидить в нашій машині і чує нашу розмову крізь динаміки.
А Мовчан что он?
У нас, <clears throat> ну, они ж этот, по борьбе это с наркотой это получается.
И что, он тебя будет прикрывать?
Ну, можно, да, я могу с ним встретиться, переговорить на эту тему.
Встреться, поговори.
Как бы, типа, скажу там недельку, ой, месяц-два какой-то, ну, чтоб.
Короче, поговори с ним, мы хотим, чтобы всех отсюда убрать.
Для першого разу поговорили вдосталь. Розійшлись. Капітан міліції зберігає олімпійський спокій.
Он э, уверенно говорит: я поговорю с Мовчаном, у меня есть с ним контакт.
Что, я все сидел, слышал, у меня слов нет.
Як з'ясувати, чи правду сказав наркодилер, який сам часом не гребує загнати у вени чорної отрути? Ми вичікуємо, чи не здадуть нерви у міліціонера, чи не зробить він необережного кроку, адже якщо наркоман сказав правду, весь наш задум очистити місто від наркотиків лише замок на піску. За кілька тижнів ми зустрічаємось з дилером знову, щоб продовжити бесіду.
Ты говорил с этим?
Он месяц курил четыре тысячи долларов.
Таки наполягає хлопець на знайомстві з опером. Йдемо далі і робимо несподіваний крок. Я пропоную своєму помічнику запросити до нашої бесіди згаданого міліціонера.
Как ты говорил этого чувака?
Молчан.
Мовчан?
Да, по-моему, Молчан, да.
Найди Мовчана и приведи его сюда.
У хлопчини не здригнувся жоден м'яз, не занервував і не смикнувся з місця. Нам і самим хотілося влаштувати це рандеву, та керівництво опера не дозволило йому прийти на зустріч. Між тим ми довго і продуктивно говоримо про майбутній бізнес. Хлопець видає одну за одною усі таємниці міста.
Кто здесь торгует, кто, куда, на чем ездит.
А, короче,
На жаль, нині ми не можемо передати змісту цієї розмови, бо провалимо всі майбутні міліцейські операції. Але стає зрозуміло, що торгівля наркотиками в місті йде жваво й давно і припинятися не збирається.
амфетамин тоже хорошо.
А почем тут?
Идет, ну, пятьдесят гривен чек.
Торгувати хлопець вміє добре. Він умовно поділяє всіх своїх клієнтів на три групи.
Ол нормально, есть гуси. Ну, я тебе так уже объясню.
Да ну.
Этим нормально, этим более нормально, а этим можно и так.
Нормальні – це ті, кому не можна розбавляти чи якось їх дурити, невдовзі розправляться. Напівнормальні – це ті, кого можна інколи прокинути на якості наркотику. Гусей можна кидати як завгодно, розбавляти, продавати неповні дози, навіть кидати на гроші.
Не на, не на, ну, не проживешь, знаешь.
Наступного дня ми вирішуємо, що кількість наркодилерів в Орджонікідзе має зменшитись ще на одну одиницю. Вже спільно з міліціонерами ми розробляємо нехитру операцію. Я замовляю і купляю наркотик, правоохоронці затримують продавця. Так і сталося.
Срочно надо забросить тут одним товарищем десять кубиков. Я просто банкомат найду, я сниму. Решишь вопросы?
Только, пожалуйста, не потеряйся.
Да уж я так и не дождался Колю, понял?
Так что, ничего нету?
Да есть все, пошли просто пройдемся.
Короче, давай, я пошел.
Все нормально.
Там хоть не моча какая-нибудь.
Да, блин, ну зачем ты? Ну что мне дали, я сам.
Не бодяжил ты, ничего?
Ничего не трогал вообще, как мне дали, так я тебе даю. Ты дал, так и я тебе дал. Все.
На, как договаривались.
Що скажеш у своє виправдання?
Ничего не могу говорить за свое оправдание.
Як так сталося, що ти дійшов до такого життя? Може, ти так більше не будеш? Ну, добре, як хочеш.
До речі, керував операцією саме той опер, якого Сашко назвав нам як корумпованого міліціонера. Треба віддати належне, опер навіть не спробував якось перешкоджати нашій діяльності чи запобігти зустрічі з дилером. Йому б вистачило одного єдиного дзвінка наркоторгівцю, і той би зник з поля нашого зору назавжди.
четырнадцатого ноября совместно с телеканалом один плюс один программой «Гроши» были проведены негласно следственно-розыскные оперативные мероприятия, в ходе которых был задержан гражданин Иванов за незаконный оборот наркотиков. Открыто криминальное провадження, в настоящее время проводятся следственные действия.
Ми віримо в те, що наркомафію можна подолати. Просто всі ми маємо докласти до цього зусиль. Долучайтеся до боротьби.